Сьогодні за довгий час мені нарешті попався ексклюзивний хришталь. <laughs> Да-да, ви не почули, вам не почулось. Дійсно, речі ексклюзивні і дуже-дуже рідко зустрічаються. Зараз обов'язково вам все покажу. Німецький кришталь. Я думаю, дівчатам дуже сподобається. Дивіться. От така красота. От такий от балон для духов. Це все Германія. Бачите, тут, правда, жалко, груша задубіла, але це все міняється. От такий от для духов. Тут груша ціленька. Отакий от флакончик, бачите, з такою. Я не знаю, наскільки це рідно, але тим не менш прикольно виглядає. От така штучка. Тут теж грушу треба міняти, но прикольно. І все от на такому подносику. І ще от такі от дуже-дуже рідкісні речі. Це солонка і перечниця. Взагалі мені перший раз такі речі зустрілись. Я думаю, буде прикольно. Ще там в ящику є такого же плану, тільки без ножок. В общем, ну, прикольна закупочка. Вот такий от хрусталик. Я думаю, буде багато людей, які захочуть його купити. Завтра все буде на базарі, так що залітайте.